Привіт, друзі! Сьогодні на нашому каналі ми розглянемо дещо особливе, що вже заворожує уяву любителів електротранспорту по всьому світу. Йдеться про не зовсім звичайний транспортний засіб – веломобіль VM45, створений талановитими інженерами з чеської компанії Katanga. На відміну від більшості вантажних електровелосипедів, які нерідко розглядаються як екологічна альтернатива автомобілям, але водночас не можуть конкурувати за швидкістю, VM45 виходить за рамки цього сприйняття. Цей веломобіль здатний розвивати вражаючу максимальну швидкість 45 км за годину на електротязі, що робить його ідеальним для швидкісного маневрування міськими вулицями. Але швидкість – це лише верхівка айсбергу. VM45 відрізняється своєю унікальною конструкцією. Уявіть собі чотириколісний велосипед з аеродинамічним корпусом, що має не лише стильний зовнішній вигляд, але й забезпечує захист від негоди та достатньо місця для вантажу. Корпус velomobile створений з композитного матеріалу, що включає в себе вуглецеві та арамідні волокна, закріплені в епоксидній матриці, що надає VM45 не лише міцності, але й легкості. Із доступом до вантажного відсіку об'ємом 350 літрів ви без зусиль зможете перевозити все необхідне. Але що робить VM45 справді особливим, так це його вражаюча технічна начинка. Завдяки семиступінчастому мотор-редуктору Valeo з потужністю 750 Вт та автоматичною передачею, цей веломобіль може легко розігнатися до максимальної швидкості, а також має зручну функцію заднього ходу. Енергію для таких подвигів отримує від літій-іонної батареї, що у режимі Eco Assist забезпечує до 255 км пробігу на одному заряді. Із амортизаторами DNM на передніх та задніх колесах, а також високоефективними гальмами, ви завжди будете відчувати себе в безпеці та комфорті під час їзди. Не забули про повний комплект освітлення, включаючи показчики поворотів, подвійні бічні дзеркала та електричний клаксон, що робить VM45 не лише надзвичайно функціональним, але й безпечним для використання в умовах міського руху. Друзі, VM45 від Katanga – це не просто веломобіль, це крок у майбутнє персонального транспорту, який поєднує в собі екологічність, функціональність та неймовірну швидкість. Якщо вам сподобалася ця історія про VM45, не забудьте підписатися на наш канал, залишити коментар і поділитися цим відео з друзями. Ваша підтримка дуже важлива для нас, і саме вона допомагає нам продовжувати розповідати про найцікавіші новинки у світі технологій та транспорту. Дякую, що були з нами сьогодні. Бережіть себе і до нових зустрічей на нашому каналі.